Всім привіт, друзі! З вами магазин TOKIO. І сьогодні хочемо представити вам новинку дві тисячі двадцять четвертого року – електроскутер українського бренду ATLAS, модель Shark. Запас ходу скутеру складає сімдесят кілометрів, встановлено акумулятор сімдесят два вольти двадцять ампер годин. Керування скутером дуже просте, вмикаємо акумулятор тумблером під сидінням, повертаємо ключ, і скутер вже готовий до роботи. Перейдемо до органів керування. По лівій стороні маємо перемикач ближнє-дальнє світло, повороти, клаксон та задній хід. По правій стороні режими світла, клаксон, режими швидкості та кнопка паркінг. Максимальна швидкість скутера складає шістдесят кілометрів за годину. Завдяки встановленому якісному безщітковому двигуну потужністю тисяча п'ятсот ват. Гальма дискові гідравлічні передні та задні для максимальної безпеки та зручності в керуванні. Яскрава лед-оптика відмінно освітлює дорогу в темну пору доби та чудово читається вдень. Подовжене сидіння для двох осіб. Максимальне навантаження складає двісті кілограмів. Під сидінням знаходиться відсік для зберігання речей. Також позаду встановлено місткий багажник ємністю п'ятнадцять літрів. ATLAS Shark – це сучасний, надійний та економічний транспорт, який вирізняється яскравим дизайном та відмінними характеристиками. Прошу завітати до нашого сайту tokio крапка ком крапка ю а.